Коли важко буває в житті, я до тебе іду, мій Ісусе. Коли важко тягар свій нести і стискається серце в грудях. Коли ворог мені на шляху ставить різні під ноги капкани, лиш до тебе, мій Боже, іду, допомоги
Просити надалі. Коли поруч нема ні сестри, ані брата, ані вірного друга або рідного тата, знаю я, що поможеш ти завжди, мій Спасителю, вірний і святий. Коли зранений важко до болю, чи то кинутий друзями в рів, я, як Йосип, іду за тобою, бо надія ти і вірний щит. Чи погроза стоїть на дорозі, чи то смуток на серці лежить, я до тебе, мій Боже, молюся, як молився колись Божий син. Чи на порозі у серця мого лежить гріх, чи заборонений плід іскушає, я з вірою йду на колінах своїх до Господа мого, який підкріпляє. І буває, мій Боже, в моєму житті, що не знаю, куди йти далі. Та Ти, Господи, Боже благий, путь укажеш до вічного раю. Тому дякую, Боже мій, лише Тобі, що в моменти важкі не лишаєш. Свою руку Ти сильну із неба мені своєчасно завжди посилаєш. І я славити хочу в моєму житті лиш єдиного мого Творця, того, хто ради мене і тебе на Голгофу відправив Христа, того, хто возлюбив так творіння, що найцінне від себе віддав, ради твого і мого спасіння на горі там Ісус помирав. Отож, друзі мої, я до вас промовляю, не впадайте у відчай дарма, ви надію свою покладайте лиш на Божого Сина Христа. Хто на себе лише уповає, той поразки завжди зазнає. Тому Господу Богу віддайте, всі турботи Він ваші візьме. І давайте разом ми прославим того, хто нам Спасителем став. Богу нашому честь і вклоніння, хай звучить від землі небеса. Амінь.